Я голова незалежної профспілки "Захист справедливості" філії товариства "МЕТРО Кеш енд Кері Україна", місто Кривий Ріг. <clears throat> Наша профспілка існує близько 3 років. <clears throat> Була створена тому, що на підприємстві "Метро" дуже багато порушень трудового законодавства. <clears throat> Серед них постійні суміщення посад без доплати, <clears throat> постійне скорочення, небажання підписувати колективний договір. Наша профспілка нараховує майже половину, охоплює майже половину трудового колективу "Метро". <clears throat> Серед досягнень нашої профспілки <clears throat> за роки роботи це, по-перше, виплата індексації, де дехто з касирів, з працівників отримали по 12 тисяч ненарахованої індексації. За кілька років, ну, пішов цей борг, і профспілка через прокуратуру, через масові акції, через засоби масової інформації добивалася виплати. І от перший раз у 2010-му і другий раз влітку 2012-го людям було виплачено <clears throat> ці гроші. Також ми організовуємо масові акції, ведемо просвітницьку діяльність серед членів профспілки, намагаємось запобігати звільненням, скороченням <clears throat> персоналу. Весною 2012 року ми організували колективний трудовий спір, в якому вимагали підвищення зарплат, колективного договору, яке керівництво "Метро" <clears throat> не хоче підписувати, завіси на вхід і вихід, тому що працівники хворіють із-за постійних протягів. Цей колективний спір <clears throat> було зареєстровано в НСПП. І ми майже досягли свого результату. Але не буває жодної дії без, так би мовити, последствий. І цими <clears throat> последствиями було моє звільнення. Директор філії "Метро Кривий Ріг" Чібіса Олена Володимирівна 29 вересня 2012 року звільнила мене з посади, сфабрикувавши проти мене три догани. Чому сфабрикувавши? Тому що зараз, на цей момент, я виграв суд, і всі три догани та звільнення були визнані незаконними. Тобто це було просто намагання знищити профспілкового лідера та представника колективу у колективному трудовому спорі. <clears throat> Але все, що вони досягли, це на півроку вибили мене так би мовити, ну, з колективом "Метро", але я залишаюсь головою профспілки, працюю, <clears throat> профспілка росте, збільшується кількість працівників. І на даний момент я є <clears throat> поновленим на роботі. Також мені виплатили заробітну плату за час вимушеного прогулу. Так, я це добився через суд, і ці мої дії свідчать про те, що <clears throat> "Метро" діє протизаконними методами, фабрикують догани, звільнюють людей. І таких, як я, багато, але інші просто пішли, їм сказали, там, мов, будеш рипатися, так би мовити, ми тебе звільнимо. Я пішов до кінця і добився свого. Багато людей <clears throat> скоротили в "Метро". У нас було 250 людей десь роки 3 тому. Зараз вже 150 персоналу. Роботи все більше і більше, працівників менше і менше, а доплат ніяких. Крім того, <clears throat> що зменшується кількість персоналу, тим самим збільшується обсяг робіт. "Метро" ще останнім часом пропагандує, практикує таку діяльність, як суміщення посад. Тобто береться, наприклад, посадова інструкція касира, який до цієї дії був лише касиром. Йому дописуються посадові інструкції, наприклад, працівника. Так було останнього року. І він працює без доплат ще й працівником. А працівникам дописують посадові інструкції касирів. І все це без доплат. Профспілка <clears throat> бореться з цими явищами. І от нещодавно після очередної акції, це вже третя масова акція, пікет був тут біля входу клієнтів "Метро", ми організуємо акції. Після останньої акції ми добилися того, що зуміли таки відбити оцю навалу, коли намагалися працівникам дописати посадові інструкції касирів. І директор пообіцяла це не робити, тому що відчула протидію з боку профспілки, з боку працівників, побачила, що люди не здалися, що вони будуть боротися і вони не хочуть працювати не на своїй посаді, збільшувати обсяг робіт без доплат. Ми працюємо, розвиваємося, я залишаюсь головою профспілки і вважаю, що є справедливість і за неї потрібно боротися. <clears throat> І показав це на своєму прикладі.